Кота в пилісос затягувати — це весело, але іноді треба й пилюку витирати. Аврора — це страшне місце. Увага, розіграш! Для розуміння, як давно ми націоналісти.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
Сьогодні дуже гарний сонячний ранок, правда, Ром? Знову лежить сніг. І світить сонечко. Ми йдемо. Куди? Садик. В сторону, Ром, машина. І коротко про погоду сьогодні. Підсніжники в снігу. Випав сніг. Вони розцвіли, а сніг випав.
Угу.
Добре, хоча б не холодно. Правда, Ром?
Да, о, дивись.
Угу.
Да.
Бутони під снігом.
І, напевно, у нас теж вже є.
Ні, зайчику, наші ще не пробилися, вони пізніше пробиваються.
Чого?
У нас холодніше і темніше на нашій клумбі, не в нас підсніжники. Зато вони точно не замерзнуть, зайчику.
Угу.
Ну от.
Завтра у нас буде тепло.
Да, зайчику. Суботній ранок починається з того, що ми збираємося йти на закупи. А перед цьому, як хороші справжні батьки, сплавили дитину до бабушки на цілий день. І, і тепер головне не лопнути від щастя. У нас купа вільного часу, правда, папа? <laughs>
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Сьогоднішній шопінг, до речі, був, ну, самий звичайний, але якби він був звичайний, то я б, напевно, що про нього зараз не розказувала. Тому що є в нас магазин Аврора. Це магазин, в котрий ти заходиш просто подивитися, а виходиш з картиною по номерам, яку ти взагалі не планувала купувати.
Ну вона ж така гарна.
Коротше, люди, Аврора — це страшне місце.
Поки...
Чи туди з грошима не ходити?
Зато от тут намальовано гарне місце. І скоро це місце має висіти в нас в спальні.
Ага. Я сподіваюся, що скоро ми подібне місце поїдемо.
Ну, да-да-да.
Посил во вселенную.
Хоча що казати, йому страшно тільки коли пилісос його засмоктує.
Ні, а коли він був маленький, то його пилісос удержував. Тепер жопа виросла. І <laughs> пилісос його вже не утримує.
Но слабоумие, отвага нікуди не ділись.
Ні, ну а що боятися? Воно що, його б'є? Ну отак просто воздухом втяг.
Вот именно. Бжж. І процес прибирання продовжується. Я прибрала в дитячій кімнаті, тепер прибираю тут. Папині іграшки. Треба повитирати пилюку. Е, тому що тут не завжди якісно витирається пил, тому що прибиранням в нас займається хто?
Мумо.
Пилюками займається Рома. І він не завжди добре витирає пил. І от, наприклад, от в таких місцях, тобто він не додумається іноді, що треба підняти, забрати, повитирати і поставити назад. Якщо я йому скажу, то він це зробить. Якщо ні, то ні. І, власне кажучи, тому треба... Ну, при ньому я ж не буду це переробляти, тому що це вбиває в дитини мотивацію прибирати. Тому час від часу я просто роблю генеральне прибирання в цих всіх поличках, отут, вон там, коли Роми нема вдома. Тому що... Ех... Кота в пилісос затягувати це весело, але іноді треба й пилюку витирати. Увага, розіграш! Хто хоче пляшку з шампанського? Весільну. Отут навіть ім'я ваше зможу написати. Стоїть? А, а, правда, я не знаю, чи його ще пити можна.
Вже стоїть років так.
Всім.
Шість, сім.
Всім, да. Е, я колись, ну, на моєму весіллі таких традицій з продажем пляшки шампанського не було. А я робила це колись на продаж, на замовлення. Робила бокали шампанське, всякі оці свічки і так далі. І в мене зависла оця пляшка шампанського, вона нікому виявилась непотрібною. На моєму весіллі таких традицій, таких традиційних забав не було. І куди подіти цю пляшку шампанського, я, їй богу, не знаю. І продовжуючи тему, в комплект до шампанського можуть бути отакі бокальчики. <laughs> Зараз дивишся так дивно, але, ну, якось так вони цікаво виглядають, так дивно, якось незвично. Але, їй богу, в той час, коли я їх робила, принаймні в нас це було дуже модно, подібні бокальчики на весілля. З розписом, з камушками, стразиками, взагалі просто прям піско було. Ще й робила все в одному кольорі, там, починаючи від бутоньєрок і закінчуючи оцими бокальчиками, робила ще й все в одному кольорі, в одній кольоровій гамі. Може, кому треба, теж звертайтеся. Ну і в продовження теми. Дивіться, яке дорого багато. Боже, яка прелість. Стразики. При переборці старих фотографій е- знайшла деякі знімки, які показують, що ми були українцями ще задовго до чотирнадцятого, навіть двадцять другого року. Е, я не пам'ятаю, який це рік.
Це мені десять років, значить, це десь дев'яносто дев'ятий двохтисячний рік. Оце я на новорічному ранку в школі. <laughs> А оце е, подружка, з якою я сиділа за одною партою. Ми обидві з нею дві україночки. <clears throat> Для розуміння, як давно ми націоналісти. Цікаво, а де Машка? Машка. Ага. Аво. Машка. Коська. <laughs> Киську звати Машка. Машка Злюка. Злюка Бобер. Злюка. Злюка. Да, я до тебе дочеплюся. Злюка. Злюка. <laughs> Злюка Бобер. І, до речі, оця картина, яку ми купили з маяком, е- вона, на відміну від тої, яку я вже робила, набагато дрібніша. Тобто дуже багато малесеньких кусочків, малесеньких деталей, які треба розфарбовувати, тому що картина взагалі, в принципі, достатньо, ну, така детальна, і вона велика розміром сорок на п'ятдесят. Ми вирішили не мілочитися. І е, я, щиро кажучи, розумію, що процес створення цієї картини в мене піде дуже довго. Тобто, от скільки часу я на оце витратила, мені здається, стільки само я буду малювати і цю картину. Але ну, чому б ні? Якщо ми вже її купили, я повинна її зробити. В крайньому случаї я сказала, що чоловік теж буде малювати, тут нічого складного немає. Буде мені допомагати. Картина маслом. Кіт. Стірка. Кицька. Кошарики, один гріється на сонечку. І, по-моєму, йому добре. А кицька просто лежить. Намивається і, і їй теж добре. А я стірку розбираю, і мені не дуже добре. Да, коти?
А тепер можна бути.
У лісі, лісі темному, де бродить хитрий лис. Суть пісеньки не про ліс і не про Новий рік, а про те, що темно.
О, без фар даже.
Ага. А на що йому фари? Фари це для слабаків.
Стала, блін, таким мудилою, що зараз навіть фар не включити.
Ага.
А то аварію попаде.
Да.
Вот-вот. А ми йдемо, йдемо бредем. <clears throat> Закінчимо сьогоднішній день невеличкою прогулянкою вечірньою. Даром. Прогуляємося і додому підемо. <laughs>
Їздить.
Так як ми, ніхто не хоче.
Дивіться, як гарно. <laughs> І тільки вікна, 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 вікна світяться. Красотенюшка. Якось я відвикла, що можна по вечорам гуляти.
Угу.
Ой. В період війни ми якось звикли по вечорам сидіти вдома.
Другий поверх світиться, патологія вся.
Ну так. Неділя, вечір.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands.